Відрізняється Грузія від України? Ви знали, що в Грузії заборонено вирощувати та продавати мак і за його використання у виробництві опіатів? За це можна бути покараним за законом Грузії. В культурних особливостях в Грузії є такий день в Масляної, яка називається Логобере. Це традиційне свято, коли люди спалюють чичелакі, тобто наша традиційна ялинка, щоб проводити зиму та вітати весну. В цей день священники ходять по всьому місту та освячують та прокурюють місто, для того, щоб не було трагічних ситуацій. Ще є така особливість, що вся історія Грузії написана на хроніках Грузії. Наприклад, перший цар давньої Грузії Парнаваз І, Давид IV, який об'єднав Грузію у XII столітті, та інші. В грузинській повагі до історії і традицій дуже важливо, і вони називають своїх дітей іменами минулих царів. Це спосіб зберегти пам'ять про великих історичних особистостей.